У який строк потрібно подавати повідомлення до Т Ц К та Д П С? Про що повідомляти працівників протягом року? Розглянемо відповіді на ці запитання, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Сьогодні на мінікурсі поговоримо про повідомлення, з якими працюють кадровики та особи, відповідальні за ведення військового обліку. Зауважте, що повідомлення стосуються як працівників, так і контролюючих органів. Отже, про все по порядку. Почнемо з кадровиків. Базове повідомлення, про яке повинен дбати кадровик, це повідомлення про прийняття працівників на роботу, яке подається до податкової. Залишимо дискусії, що програмне забезпечення для подання повідомлення зазвичай знаходиться в бухгалтерії, а підписують його директор і головний бухгалтер за наявності. По факту заповнювати таке повідомлення, як правило, доводиться саме кадровику. Тож нагадую, що таке повідомлення безпечно подати після видання наказу про прийняття, але до початку фактичної роботи працівника. Далі поговоримо про повідомлення працівників. Одним з основних є повідомлення про дату початку щорічної відпустки. Нагадаю, що відповідно до законодавства, якщо щорічна відпустка надається за графіком, то роботодавець зобов'язаний письмово повідомити працівника про дату початку відпустки не пізніше, як за два тижні до встановленого графіком терміну. Якщо цього не зробити або прострочити встановлений термін, то працівник має право перенести відпустку на інший період. Таке повідомлення складаємо письмово в довільній формі і ознайомлюємо працівника під підпис. До речі, якщо відпустка надається поза графіком, тобто за заявою працівника, то повідомлення не буде. Ще одне важливе повідомлення – це повідомлення про зміну істотних умов праці. Найпоширеніші ситуації, коли потрібно готувати таке повідомлення, це зміна окладу, графіка роботи підприємства або режиму роботи, наприклад, встановлюється неповна зайнятість з ініціативи роботодавця. Зауважте, на нашу думку, повідомляти працівників слід і в тому випадку, якщо відбувається збільшення окладу. За мирного часу працівник повинен бути повідомлений не пізніше, ніж за два місяці до впровадження змін. Під час дії воєнного стану повідомити слід не пізніше, як до запровадження нових умов. Тобто повідомити потрібно хоча б за день до змін. Таке повідомлення доцільно оформити документально і ознайомити з ним працівника під підпис. Повідомлення повинне підтверджувати своєчасне інформування працівника про зміни, а також згоду чи відмову працівника працювати в нових умовах. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Додатково для вас працює ей ай-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз. Ще одне повідомлення, про яке слід сказати окремо, це повідомлення про скорочення. Так, відповідно до законодавства про наступне вивільнення, слід персонально попередити працівників не пізніше, ніж за два місяці. Увага!
Дотримуватися повідомної процедури слід і під час дії воєнного стану, послаблень в строках немає. Зауважте, що ця процедура не стосується державних службовців, для яких діє інший строк попередження. Колеги, більшість повідомлень в кадровій справі складається письмово в довільній формі в двох екземплярах. Пам'ятайте, що в повідомленні слід чітко і лаконічно зафіксувати суть, за необхідності окреслити строки та можливі перспективи чи наслідки для працівника. На повідомленні обов'язково має стояти дата надання та дата ознайомлення працівника, а також його підпис. Зразки та шаблони повідомлень передплатники платформи можуть знайти в розділі «Документи» або замовити розробку нового документа в сервісі Окідокі. А тепер поговоримо про повідомлення, які формують особи, відповідальні за ведення військового обліку. Хоча, як ми знаємо, часто ці обов'язки виконують також кадровики. Якщо говорити про повідомлення Т Ц К, то тут обов'язковими є подання двох повідомлень встановленої форми. Перше – це повідомлення за додатком один до порядку чотирнадцять вісімдесят сім, яке подають в разі призначення, звільнення чи увільнення керівника та особи, відповідальної за ведення військового обліку. Таке повідомлення слід подати у семиденний строк з дати видання відповідного наказу до Т Ц К за місцем юридичної адреси підприємства. Увага! Щороку подавати такі повідомлення не треба, тільки за необхідності. Друге – це повідомлення на працівників, які є військовозобов'язаними, призовниками чи резервістами. Його подаємо за формою, наведеною в додатку чотири до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Якщо інформуємо Т Ц К про прийняття чи звільнення відповідного працівника, то додаток чотири подаємо протягом семи днів з дня видання відповідного наказу. Якщо ж працівник повідомив про зміну облікових даних, чи це виявили при внутрішньому звірянні, тоді додаток чотири подаємо щомісяця до п'ятого числа. Таке повідомлення подаємо до Т Ц К, де працівники перебувають на військовому обліку. Щодо повідомлень, які подаються за встановленою формою, це база. Водночас керівник зобов'язаний інформувати Т Ц К в довільній формі про виявлення фактів порушення правил військового обліку, а також про жінок, які мають медичну та фармацевтичну спеціальність і не мають ВОТ. А ще йдеться про інформування працівників про їх виклик до Т Ц К тощо. Такі повідомлення складаються у довільній формі. Загальна порада – послатися на відповідну норму порядку чотирнадцять вісімдесят сім, викласти суть, зазначити осіб, яких стосується повідомлення, зафіксувати дату і відповідальних осіб. Будьте уважні, подекуди порядок чотирнадцять вісімдесят сім встановлює строки, коли слід надати таке повідомлення. Крім того, повідомлення в довільній формі складаються і для працівників.
Наприклад, про необхідність оновити військово-обліковий документ, про виклик до Т Ц К тощо. Обов'язково отримуйте позначку про ознайомлення на своєму екземплярі повідомлення або складайте акт про відмову ознайомитися з повідомленням. Отже, як правило, повідомлення, що стосуються працівників, формуються письмово у довільній формі. Важливо ознайомити з ними працівників під підпис, зафіксувати дату ознайомлення, можливе рішення працівника чи наслідки. Окремо слід подбати про фіксацію відмови від отримання повідомлень. Що стосується повідомлень контролюючих органів, то вони здійснюються за встановленими формами. Тут слід чітко дотримуватися дедлайнів. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео.